Що ж це означає жити в проактивній позиції? Що це за такий стан, який допомагає дуже швидко досягати поставлених цілей і масштабувати їх в подальшому? По-перше, ви маєте адекватно оцінювати свій внутрішній стан, свої патерни поведінки, загалом всі мисленеві процеси, які відбуваються у вашій голові. Ви маєте розуміти, що вами керує на шляху ваших досягнень. По-друге, ви маєте постійно вдосконалювати ваші поточні навички. Яким би крутим спеціалістом і експертом ви не були в своїй ніші, як вам здається, але ви маєте постійно працювати над тим, щоб ставати іще кращим. Це не має бути щоденна рутинна робота. Ні, але ви маєте час від часу, один раз в місяць, два рази в місяць, можливо, частіше, можливо, комусь потрібно рідше, але ви маєте постійно навчатися. Тому що бідні люди – це ті люди, які все знають, а багаті люди – це ті, які постійно навчаються. Наступний момент – ви маєте працювати постійно зі своїми страхами і негативними упередженнями, тому що які б ви не мали інструменти, скільки б у вас не було знань, але якщо в вашій голові сидить те, що вас обмежує, якісь установки, якісь блоки, які найчастіше ви забираєте саме від своїх батьків, да, від того соціуму, в якому ви виросли, якщо ви будете залежні від цих упереджень, ви будете стояти на місці. А проактивні люди, вони завжди розуміють, що їх блокує, працюють над цим і масштабуються.